Доброго дня, пропоную зеркало ліве водійське на Volkswagen Caddy з 10, то з 4 по 15 рік. Дане зеркало електричне, нове, без дефектів. Зеркало електричне на 5 проводів. Зараз все показую. 1, 2, 3, 4, 5. Штекер, фішка. Зеркало нове, аналог, виробник Max. Ось коробка від даного зеркала. Зеркало повністю комплектне, ціле. Стан зеркала ідеальний. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Запчастина є в наявності. Можемо відправити почтою, а також самовивоз. Кого цікавить, дзвоніть. Номер телефону буде в кінці відео.